Президент Франції Макрон відвідає Вашингтон наступного тижня для обговорення війни в Україні. Про це сьогодні повідомило французьке видання «Ле Фігаро», передаючи слова уповноваженого міністра із європейських справ Франції Бенджаміна Хаддада. За його словами, Макрон приїде, щоб висловити думку європейців і сказати, що майбутнє України не може вирішуватися без них. Крім того, прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер відвідає Вашингтон наступного тижня в рамках зустрічей, спрямованих на припинення війни Росії в Україні. Про це заявив радник Сполучених Штатів Америки з національної безпеки Майк Волц дев'ятнадцятого лютого.
Ну і більше про очікування від візитів Макрона і Стармера до Вашингтону будемо говорити з заступником директора аналітичного центру «Політика» Артем Бронжуков з нами на прямому зв'язку. Пане Артеме, вітаємо вас.
Вітаємо.
Добрий день.
Власне, цей візит політиків, він стосується того, щоб переконати Сполучені Штати Америки не покидати Україну та Європу щодо питань безпеки.
Будемо сподіватися, що не просто висловити свої глибокі стурбування, що, в принципі, є найулюбленішим видом спорту сьогодні в наших європейських колег і друзів. От, насправді сигнал позитивний, тому що ми ж бачимо, що для нас цей трек, так званий переговірний, але по факту це перемовини про українську капітуляцію, складаються не найкращим чином. І, очевидно, в Європі є певна криза лідерства, і от ми з вами, здається, обговорювали історію з тим, як генеральний секретар Мюнхенської безпекової конференції плакав під час її закриття, тому що Сполучені Штати залишають Європу <clears throat> один на один з росіянами. Тому дійсно оці перемовини, які були в Єлісейському палаці перші, і от мають відбутися, відбути, відбутися другі, це певного роду напрацювання ідеї, якоїсь спільної позиції для того, аби її можна було представити Трампу. Очевидно, що суб'єктність сама Європи сьогодні під великим питанням, і, на жаль, лідери європейські, вони не готові робити рішучих кроків для того, аби її збільшити. От та сама пропозиція Зеленського про створення об'єднаної армії могла би стати фактором підняття ставок. І якраз на фоні загальної кризи в політиці щодо НАТО зі сторони Трампа, от вона могла б значно посилити і голос того самого Макрона, того самого Стармера, він лунав би значно гучніше. От, і ну, в цьому контексті так само треба підкреслювати історію і дуже правильну заяву, як на мене, з боку а, директора Rheinmetall, який сказав про те, що ми, Європа, опинилися за дитячим а, столом під час оцих переговорів. От треба повертатися з дитячого до дорослого і свої аргументи, і свою позицію а, доволі чітко доносити, щоб от такого договорняку, до якого сьогодні все рухається, все ж таки не сталося.
Пане Артеме, чому європейські лідери, за вашими словами, бояться формувати своє військове об'єднання серед європейських країн на європейському континенті, турбуватись про свою безпеку? Вони більше бояться того, що це рішення буде непопулярне серед їхнього населення, чи те, що Дональд Трамп може радо сприйняти такий крок?
Я думаю, що проблема в тому, <clears throat> що європейські політики не готові витягнути свою голову з піску, і вони все ще розраховують якось домовитись, якось знайти точки дотику, вірять в те, що заяви Трампа – це залякування. Ну і, в принципі, в них є причина так думати. Умовно, якщо ми згадаємо погрози Трампа ввести мита двадцять п'ять відсотків і проти Мексики, і проти Канади, вони виглядали, ну, виглядають на даний момент більше як залякування до отримання певних інших преференцій. От я думаю, що в Європі так само в своїх прогнозах очікують і спираються на те, що історія от з риторикою про те, що безпека Європи тепер це їхні особисті проблеми, що все це якось прокатить, проканає, <clears throat> якісь країни змусять підняти частку В В П в загальному фінансуванні Альянсу, і це десь простимулює Трампа свою риторику змінити. Але з того, що ми бачимо, от з цих активних контактів з Росією, з таким, скажімо, показовою демонстрацією відсутності сприйняття європейських лідерів, то залякування вони можуть бути не тільки залякуванням, а й спрямованою політикою Америки. І, знову ж таки, загроза російська, вона нікуди не дівається. Згадаємо дані розвідки данської, яка каже про те, що за п'ять років росіяни будуть готові до повномасштабної війни на європейському континенті. І в цьому розрізі випливає питання, а чи діє досі п'ятий, п'ята стаття НАТО про колективну безпеку? Чи готові будуть Сполучені Штати надсилати свої війська, що буде зі зброєю? Тому що так само ми бачимо повідомлення, що за наступні п'ять років на сорок відсотків бюджет оборонки Трамп і його команда планують зрізати. Чи буде взагалі цей ресурс? От, тому питань на сьогоднішній момент більше набагато, ніж відповідей, на жаль.
Пане Артеме, але чи можливий такий варіант, що все-таки країни, які знаходяться ближче до кордонів України, це Польща, країна Балтії, можливо, вони будуть більш інтенсивно готуватися саме до безпосередньо посилювати свої безпекові заходи?
Будемо сподіватися, <clears throat> але так само все впирається в наявність ресурсу в цих країн. І от дивіться на дискусію на рахунок того, а хто з європейців готовий відправляти свої війська в Україну для того, аби підтримувати стабільний мир. І серед них є балтійські країни, <clears throat> вибачте, <clears throat> балтійські країни наших союзників, які відкрито кажуть, що <clears throat> не готові. Є величезна кількість європейських держав, кажуть, не готові. Британці і публічно, і не публічно говорять, можемо зібрати чотири дивізії. Чи це достатньо для проблем і загроз, які сьогодні існують? Ні. Тому, знову ж таки, мені здається, питання колективного захисту, воно сьогодні відходить на другорядний план. Сьогодні історія є таких більш регіональних чи, можливо, навіть міжрегіональних, але локальних об'єднань держав, які віддають собі розуміння в тому, Яка загроза існує, як з цим працювати? А, на, на тлі кризи в НАТО, на тлі цієї незрозумілої поведінки з, з боку Сполучених Штатів. Може бути альянси дуже різні. Країни Балтійські, які готові до конкретних дій. Польща, от бачимо, не готова, але загроза для них висока. Чехія, Німеччина. Тому сподіваємося, що все ж, все ж таки буде зміна на посаді канцлера, і замість аморфного Шольца ми отримаємо Мерца, чия риторика більш, скажімо, акцентована і зрозуміліша для нас. Велика Британія, яка історично знає, як протидіяти російському імперіалізму. От, можливо, на тлі оцієї кризи і відторгнення Америкою Європи, можливо, певне зближення з Китаєм. І так, це може виглядати зараз дивно, але Китай так само не в захваті від тісних переговорів Путіна з Трампом. Він розуміє, що його васал upливає зовсім в іншу гавань. І Трамп своїми кроками, в принципі, багато в чому штовхає Європу в обійми Китаю. Тому от е, система балансів в геополітиці сьогодні може зазнати дуже кардинальних змін. І все це якраз буде на фоні е, президента-миротворця, скажімо так, який нехтує і безпековою конструкцією, яка була вибудована після Другої світової, і просто плює на а, міжнародне право, і на мораль, і на цінності, і на все те, що там останні сімдесят-вісімдесят років об'єднувало Європу і Західний світ в цілому.
Тож варто готуватися до змін, якихось зрушень у світовому порядку і підходити до цього всього з холодною головою. Пане Артеме, ми дуже вдячні вам за те, що доєднались до нашого ефіру. Артем Бронжуков був з нами на прямому зв'язку, заступник директора аналітичного центру «Політика».